Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що треба знати тому, хто дивиться це відео, тим, хто дивиться це відео, про що хочуть попередити духи роду, предки, що хочуть сказати, передати тому, хто дивиться це відео, що хочуть попередити. Вийшли предки. Тут розповідається про, так, вони знають, що дуже важко, що є якась у вас війна, про війну, що говорять, що ти, щоб тобі допомогти. Ну, тут все розповідають про відчай, про те, що не вистачає, багато чого не вистачає, що все повільно, і в тебе немає вже сили, і втрачається натхнення, дух, падає сила, от духу немає вже. От, кажуть, що постійно з тобою поруч і хочуть допомогти. І тут така є карта, що цей стан стане легше, і ви пройдете таку важку, ще буде у вас якісь ще, тут воно з трьох періодів, що було два важких, і ще третій період буде важкий. Все кажуть, важка дорога. Скажіть, вищі сили, що відбувається? Про що говорять духи роду? Угу.
Що на наступні 3 місяці буде переломний етап в вашому житті, і ця вся тортура така, що з вами робили, ну тут причетні жінка агресивна дуже і чоловік. От. І 3 місяці має пройти, і у вас відкриється такий шлях, відкриється така можливість, може, будуть кращі умови. Це може стосуватися як військової справи, так і на роботі. Кар'єрний зріст. Буде друг, допомога. І вони говорять, що не падай, дуже не втрачай надію, не падай духом і ні в якому разі не вживати алкоголь, і така може бути якась паніка, депресія. Що прийде час і всі мрії здійсняться. Цей друг, підтримка прийде, і це ви через якесь свято. Ну, не свято, а це люди, які на якійсь зустрічі ви будете розмовляти і знайдете собі підтримку. На цій зустрічі буде дуже гарна для вас умови складуться. І ви такого жаху вже не буде. Оце третій етап важкого періоду. Ну, в цьому винна буде жінка або чоловік. Якщо ви чоловік, то чоловік. Це все заперечую. Дякую духам роду, допомога дуже необхідна. Дякую. Обираю весь негатив, одвертаю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає бути щасливим. Тому, хто дивиться це відео, про що хочуть попередити духи роду, предки з вашого роду.
Так, вони знають, що ваше серце розбите, що у вас агресивна зараз іде така стан боротьби, і ви виборюєте, ви боретеся із собою, із своїми страхами, ви перемагаєте. І надалі відкривається дуже гарна для вас можливість. Ви будете мати фінанси. Дуже гарна карта для роботи, для власної справи, для фінансової незалежності і для зцілення. Можуть загоїтися ваші рани, травми, і ви подолаєте цю свою, якщо є хвороба, якщо є якась життєва такі обставини, у вас надалі відкриється можливість мати своє власне житло, мати більш сприятливі умови. От, і це вони говорять, що ви насправді переходите, ви себе виймаєте, самі себе із важкого стану, ви виймаєте своєю, ви вчитесь бути впевненими в собі, ви вірите в себе і виймаєте самі себе із таких обставин важких насправді, що люди не всі це можуть зробити. Дуже сильні, у вас сила. Ну, тут виходить карта, що от настільки була боротьба, так, чи може це бути бойові дії, що от намагались вас зламити і зламати. От тут є така карта, що таки зламали, що настільки були важкі обставини життя. От, і тут говорять, що ми з тобою кожен день і підтримуємо. І так, можливо, от гілки вашого родового дерева поламалися, і може навіть і стовбур, що от самий дух ваш могли надламати. Але коріння залишилися, і вони міцні. І ви заново поступово відновите всі свої якості душевні, відновите себе, відновите Тут може бути і житло, зруйноване житло, дім. У вас буде дім і буде все відбудовано, якщо це стосувалося домівки. Ну і фізичне тіло. Після всіх пережитих, може, операції були важкі, і воно все загоїться, відновиться. Не втрачайте от свою себе, свою віру в себе. Тут все про вас, про те, що ви сильні дуже. І після такого страшного бою пережитого нападу у вас все відновиться, матимете. Так, тут все про дім. Матимете кришу над головою і дуже гарні умови. Прийде допомога. І духи з вами, предки з вами. Ви можете з ними спілкуватися, якщо такі часи відчаю, прямо можете спілкуватися, казати дякую вам за все і дякую за допомогу, і просити в них ще більше допомоги, щоб допомогли вам, вашому роду вижити. Ну так, пережили дуже страшні часи. Заперечую весь негатив, повертаю ворогам, тому, хто робив. Всі біль, сльози і печалі, і руйнування повертаються тому, хто робив, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть нам, будь ласка, що хочуть, про що хочуть сказати предки роду, духи роду. Вони знають, що вороги розставляють ловушки, що вам, коли раніше зроблена була хвороба магічним шляхом, це використовували кладовицьку магію, порчі робили на здоров'я, на ваше здоров'я, можливо, стягували енергію в минулому. Зараз намагаються в такі умови поставити, одночасно закривають дороги і ще й ставлять такий, як приворот до ваших фінансів, як крадник ставлять, стягують оце все. І дуже Прив'язку роблять таку, щоб ви нікуди не ділись, щоб ваші шляхи і дороги були закриті. Роблять із вас жертву, періодично кладовицьку магію підсипають, підливають, якимсь чином впливають на вас, щоб ви не змогли рухатися, зірватися, щоб ви були як постійним донором цієї сили, енергії, здоров'я, вашої краси. Це вони таке говорять. Заперечую повністю, весь цей негатив убираю. Прошу, допоможіть нам вищі сили, янголи-охоронці, духів роду закликаю. І дякую вам за те, що ви з нами постійно допомагаєте. Дякую за попередження. Прошу, допоможіть, відв'яжіть, відсічіть всі прив'язки, привороти, крадніки, стяги з того, хто дивиться це відео, знімаються. Більше не можуть вороги мати, стягувати здоров'я, сили, гроші з того, хто дивиться це відео. Припиняється зв'язок. Відсікаю на віки вічні. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, чи є негативний магічний вплив, що хочуть попередити ще духи роду, того, хто дивиться це відео, що треба знати. Відкрилась дорога, дуже гарно ми поговорили, вони радіють, вони говорять, що ваш стан, фінанси покращаться, ви підніметеся по фінансових сходах, по вашій професії, вашій роботі. Тут все, що стосується виходу на новий рівень. І в вашому оточенні, спілкуванні у вас зміниться коло спілкування. Будуть дуже розумні, досвідчені люди. Вас запросять як молодого спеціаліста. Запросять, ви будете допомагати дуже великій справі. Може, ви маєте вже досвід, але це може бути вже нова якась для вас робота. От. Неважливо, в якому ви віці, але для вас це буде як нова робота, новий такий вид діяльності. І вас запросять, от.
до цього кола, бо дуже необхідна досвідчена людина. От у вас за плечима досвід є, і він такий унікальний. Ну і загалом ваш фінансовий стан, що правильно кажуть духи вашого роду, що правильно, що ти не втомлював, що ти працював, дуже важко працював, йшов по цій дорозі. Ну, ви натрудилися дуже сильно, така робота. Ти здобудеш підвищення, ви здобудете визнання, ви зможете. Ну, тут взагалі відкритий шлях. Щось зміниться на краще у вашому житті. От зараз про це говорять духи, і надалі вони будуть з вами постійно на зв'язку і допоможуть перейти от всі. От навіть те, що ви думали, що ви ніколи не зможете туди потрапити, куди ви запланували, що от це було вашою мрією, можливо, і ви так його мали в голові, але ну, не так сильно вірили, що це здійсниться, то вищі сили і ваші духи роду допоможуть і зроблять так, щоб ви досягли, ви перелетіли цей прірву якусь, яку ви собі, ну, от уявляєте, що недосяжні якісь мрії. Досягнете, тут відкрита дорога, і це дуже добре. І з вами постійно на зв'язку ваші духи роду, предки ваші. Ви їм кажіть, що ви дякуєте і любите їх, і дякуєте за допомогу. І ще вони, можливо, зробіть таку, як куточок, де їхні фото, і їм дуже приємно буде, якщо ви будете там запалювати свічечку і казати, що прославляєте свій рід, своїх предків, що ви їх поминаєте. Хоча б раз, взагалі-то краще кожну суботу поминати і говорити з ними, що ця свічечка вам. І можна також поминати, робити таку випічку, або можна придбати випічку таку Пиріг, хліб і молоко. Їм дуже буде приємно. От, а після того, як ви це, ну, хай воно постоїть сутки, свічечка догорить і молоко, хліб постоять, це треба буде вибрати десь або в лісі, або в парку, де у вас, можливо, ви стикаєтесь із природою, березу краще такої, або дуб, можна також цукерки. І дерево має бути таке міцне, гарне дерево. І під нього оцю булочку і молоко покласти, вилити молочко і булочку так надломити і сказати, що це ви передаєте духам вашого роду, предкам, і це може бути вашим деревом зв'язку такого. Ну, це все робили повсякдень наші предки, так спілкувалися із духами роду свого. Це такий буде контакт. Їм буде подобатися дуже. Вони будуть ще сильніші, міцніші. Поминати. Якщо є фото, бажано їх також поставити десь для спілкування. А, і ще один момент. Якщо ви знаєте, що ваші родичі, всі, хто відійшли, мали погану репутацію, мали якісь, робили злочини, чи вони були, ну, ви знаєте, що їхні дії були агресивні дуже, то його вже краще фото не ставити, от, щоб не викликати отаку агресію. А ще може бути люди, які мали залежності алкогольні, то також варто таку фото не ставити, не притягувати оці залежності, агресію до себе в енергетику. Ви краще так, людей, які не мали залежності або психічних яких-то розладів. От варто на це звернути увагу. Так, дякую духам рода, всім, хто дивився це відео, всім вашим предкам, духам. Дякую, що ви до нас звернулися. Ой, що ви з нами вийшли на зв'язок і поговорили.
Тут все говорять про те, що дуже сильна любов до вас. На вас ви оточені любов'ю свого роду. Оточені, вони дивляться, вони хочуть вам допомогти, вони намагаються з усіх сил. Виходьте на зв'язок із ними, вони вас піднімуть. Вони неминуче вас піднімуть, і ви досягнете всіх своїх бажань, прагнень. Головне, щоб у вас вони були, щоб ви їх висловлювали, ставили ці цілі, ставили свої такі, йшли до мети, щоб була оця мета, щоб ви хотіли, бажали. От. І відродиться рід, якщо от поступово, поступово, ну вони кажуть, все одно неминуче всі ваші плани здійсняться, воно буде варитися, варитися і дійде до вашого гарного такого результату. Це вони говорять, і перемога буде за вами. Ви будете переможцем, попри все. От. Так що не втрачайте надію. Так, більше промовляти, говорити, говорити. Ви не самотні. Насправді у вас дуже гарний рід, всі з вами. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео. Духів кави прошу і дякую духам кави. Дякую. Прошу, допоможіть вийти із важких, складних умов, досягнути всіх цілей, досягнути всіх намірів без ускладнень. Прошу, загоїти всі рани, відновіть усю нервову систему, відновіть, будь ласка, всі можливості, надайте, щоб був розвиток і фінанси, щоб відновилися, все, що було вкрадено, все, що було зруйновано, повернулися всі фінанси, здоров'я, сили до того, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Вбираю всі привороти, крадніки, стяги, мороки знімаю, відкриваю шляхи на здоров'я, буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде, да буде здорова людина, хто дивиться це відео, відновиться нервова система і фінанси. Будуть всі гарні умови для щасливого життя.
Дякую духам роду. Така сьогодні в нас кава. Приємної вам кави. Дякую всім, хто робить донати. Це дуже приємно. Дякую вам щиро. І до зустрічі!